Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Наближається свято Нового року. Наш друг їжачок надіслав нам чарівну скриньку. Подивимося, що ж в ній. У скриньки від їжачка ялинкові іграшки. Полічіть, скільки синіх куль на верхній смужці. Один, два, дві кулі. Полічіть, скільки жовтих куль на нижній смужці. Один, два, дві кулі. Яких куль більше? Синіх чи жовтих? Порівну синіх куль стільки ж, скільки й жовтих. Куди ми вішатимемо іграшки? На ялинку. Їжачок нам надіслав гарну ялинку в подарунок. Давайте прикрасимо ялинку. Почепимо на ялинку ялинкові іграшки, які нам також надіслав їжачок. Скільки ялинок надіслав нам їжачок? Одну. А разом із ялинкою він надіслав цифру один. Цією цифрою ми позначаємо предмети, коли їх по одному. На що схожа цифра один? На голку, на паличку, на шию жирафа. Пальчиком обведіть цифру один. На картинки знайдіть ті предмети, яких по одному, та позначте їх цифрою один. Серед цього різноманіття цифр знайдіть цифру один. Будьте уважні, вона може зустрічатися декілька разів. Давайте порахуємо, скільки ж разів ми зустріли цифру один. один, два, три, чотири.
Чотири рази. Молодці, малята! Подумайте і скажіть, коли це буває? Тепер чи пізніше? Ми ялинку прикрашаємо тепер, а святкувати Новий рік будемо пізніше. Ми займаємося математикою тепер, а гратися будемо пізніше. Цифру один вивчили тепер, а аплікацію робити будемо пізніше. Ось таку ялинку надіслав нам їжачок. Давайте її прикрасимо готовими кольоровими кульками. Викладемо їх по всій ялинці, чергуючи кольори, щоб наша ялинка получилася яскравою, святковою. А тепер нам треба наклеїти з вами кульки. Беремо кульку, намазуємо клеєм та повертаємо її на місце. Притискуємо пальчиком та серветкою, забираючи зайвий клей. Так клеїмо решту кульок. Ось така гарна новорічна ялинка у нас вийшла. Пригадайте, малята, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. А скільки у нас було ялинок? А чим ми їх прикрашали? Молодці! До побачення, до наступних зустрічей!